Усім привіт! У нас сьогодні звіт по СП «Вернісаж осінніх барв». Проект придумали дві прекрасні рукодільниці. Маруся, її канал називається «Марусина скринька рукоділля», і Ліночка. Тільки я забула що посилання на канали дівчат. Та ще в нас є багато учасниць, нас там вроді десь 25 чоловік. Переходьте на канали дівчаток, дивіться, що ж в'яжуть вони в цьому СП. А я хочу відео розпочати з готових робіт. Нарешті в мене є якісь готові роботи. Так, не знаю, до якого це підпункта в цьому СП буде. Ну, твори добро, напевно, через те, що це я в'яжу на дитячі будинки. Це вже вирішила зв'язати зимову шапульку таку. Досить мені сподобалося. Такий простий узорчик. Надіюсь, вам виднося. Дитяча шапочка така, шапуля буде. Ось така в мене зв'язана. Шапулька. Та, я закінчила свій довгов'яз. Ще навіть не заправлені кінчики. Так, можете мене посварити. Я, бачите, яка хазяйка. Дов'язала свою цю літню кофточку, рукавчики. Мені потрібно було тут дов'язати два рукавчика, і я справилася з цією задачкою. Ось, в мене є тут два рукава. Я думала робити фото зараз, але передумала. Я вирішила, що в кінці проекту в мене буде такий колаж цих фотографій, і я надію, що я вже пофоткаюсь і щось на собі, щось на дітках. І по дитячих будинках ще я думаю, чи це буде в Хмельницьку дитячий будинок, чи я буду відправляти ці шапочки дівчатам з Чернігова, які там курірують по всій Україні. Вони вже знають, де потрібна яка кількість і ці дитячі будинки. Ще думаю. Напевно, спочатку позвоню, запитаю у нас в місті, <laughs> яка кількість діток. Чесно говоря, ну, діток, напевно, багато. Я не знаю, чи я стільки зможу зв'язати, а піти там, принести тих 10 шапок і якась дитина буде дивитись на мене, що я їй щось не дала, ну, мені, скажімо так, серце буде краятись, я не зможу так зробити. То думаю ще, як це все правильно організувати. Тут в цій туніці горловина лягає класно, дуже прикольно, вона типа під V-образний такий виріз зроблена. Я вив'язувала, дівчата, вив'язувала всі остатки, тільки забула взяти.
Но в мене лише... Я не змогла вив'язати всю цю пряжу, дівчат. Ще прийдеться на друге літо щось в'язати дітям. Лишився повністю моток отакої світлої пряжі, це Ейворі, такої молочної, якийсь такий колір, і пів мотка лишилось такого фіолетового. Так як ви зрозуміли, це буде якийсь полосатик, дитяча футболка. Я впевнена, що на дитячу футболку мені хватить. Так що ще ця пряжа буде, скажімо так, наступного року в мене в'язатися. Так, в мене є дві готові роботи. Я дуже довольна, хоч щось є, через те, що дуже для нашої сім'ї був цей тиждень непростий останній. І не буду в подробності, ну, непростий. Розказую почти готові роботи. Вибачайте, шуршу. Я дов'язала ось такий чоловічий носок на 44 розмір. Носочок буде називатися Джміль. Можна шершун. <laughs> Ну, такий, коротше, він полосатенький. І почала в'язати другий носок. Чесно кажучи, мені треба срочно в'язати, але, як я вже казала, тиждень непростий. І взагалі, в мене ці закрутки, оця біганина і робота, я взагалі нічого не встигаю, но вже моя мамуся вернулася з відпочинку, і я вже буду, напевно, щось встигати. Але скоро дітки йдуть до школи, ну нічого, колесо фортуни буде вертітися до нас. Так, почти готовий носочок, і в мене буде готова робота. Так? Я десь тако буду тут щось складати, через те, що мені треба стіл. Ще хотіла розказати, теж практично готова робота, це моя чайка. По роботах дивлячись, то я з чимось займалась, так, дівчата? Дивіться, я повністю, в мене тут не були готові рукава, я повністю вив'язала один рукавчик. Тут він такий об'ємний, є що робити, в'язати з узором, от резиночка понизу. Тіло в мене готове, і ось я набрала, буквально один-два рядочка пров'язала, почала вже другий рукавчик. Планую срочно її закінчити, вже вам щось починати нове, а то я всі тут тільки довгов'язи свої, ну це не довгов'яз, тому що я літом починала. Практично готова робота. Дивіться, бачите, в мене вже носочки будуть і чайка, дві готових роботи на слідуюче відео, це точно, я надіюсь. Так, давайте тепер про мрії поговоримо. Що ж я мрію ще закінчити до слідуючого відео? Так, взялася за цю чоловічу кофтинку. Хочу закінчити, тому що осінь близька, і чоловік би ходив, ну, на роботу би носив.
Хочу вам показати, що я вже ввела моток, так, все правильно, ввела моток іншої пряжі, і вона не так замітно, можливо, це мені не так замітно, дивіться. Бачите, на камері воно дуже замітно, а вживу не настільки. Бачите, оці вже я прив'язую вже іншим. Оце єдиний моток, що був не з цієї партії, я його сюди всуну, щоб мені хватило цих 6 мотків. У мене 5 є ось таким з бірюзовим, а один моток з синім. Ну, і я думаю, що буде нормально, мусить бути нормально, через те, що докупити цієї пряжі нема де. І я виходжу з такого положення, скажімо так. Так, я хочу дов'язати цю кофтинку до слідуючого відео. Це і моя мрія, щоб оце все, три роботи дов'язати і вам щось показати. Так, мрії далі. Я тако дуже швидко це відео знімаю, бо немає часу, вже 10 година вечора, Наташа тепер відео знімає. А все чому розкажу. Відчим був у нас на рибалці, привіз повно риби. Мене мама покликала додому до себе, каже, поможи мені риби не почистити. Два відра риби, і оце ми цілий день сьогодні чистили. Це я так вже відклонилася <laughs> від теми. Дивіться, слідуюча буде в мене шапуля в дитячий будинок. У мене є ось такі остатки. Щось буду змішувати. Оцю ниточку точно буду робити в дві нитки. У мене ще є ниточка махеру такого кольору, підмішаю, щоб вона була така тепленька діткам. А ось це хочу резиночку таку. Не знаю, чомусь мені так хочеться. Я вирішила в'язати, експериментувати з кольорами. Мені подобається змішувати, і що з цього виходить. Так, шапуля має готова бути теж. Слідуючий мій виріб, який я хочу вже двігати, це ось така краса. Так, ви бачили, що я починала з 100% бавовни на устінку свою кофточку. Школа близько, я зрозуміла, що я не встигаю. І хочу двігати ось цю кофточку. Це бачите, скільки я напланувала на 2 неділі? Досить роботи багато, і я надію, що в мене усе вийде. Все вийде. Так. Теж от ці всі роботи, що я в'яжу, ну це у теплорідних, напевно, носочки чоловічі. Далі слідуючі носочки це будуть на замовлення. Якщо ці дов'яжу, значить слідуючі в мене будуть з ось такої пряжі, я вже вам розказувала, на замовлення носочки. Так, все. Вроді все розказала. Можливо, щось забула. Якщо дов'яжу цю шапочку фіолетову, почну, напевно, у мене ще є такі відтінки голубих, такі голубо-сині, не можу зараз, мабуть, знайти. Не буду шукати. Голубо-сині. Почну ще таку шапочку. <clears throat> Ще в мене є ідеї, дівчатка, на хлопчачі шапки. Це ж, виходить, я дівчачі в'яжу, а ну, в дитячих будинках як є дівчатка, так і хлопчики, потрібно їм теж щось зв'язати. Ось я думаю, чесно кажучи, ну, на хлопчиків, в мене дівчатка, то мені важко в'язати хлопчачий стиль. Через те, що я не розумію, що вони носять, які кольорова гама, що їм подобається. Ну, для мене трошки важкувато. З дівчатами це вже понятно. Я собі орієнтуюсь на своїх дівчонок, я собі знаю, що їм подобається, що вони носять, чим вони цікавляться. І мені на дівчат легше в'язати. Но буду себе, як би це сказати, виходити з рамок таких комфортних, ну, щоб щось новеньке. І будемо в'язати. Все, до скорої зустрічі, до слідучого відео. І всім бажаю мирного неба.